Ви керуєте фінансовою компанією, втомились від нескінченних перевірок, звітності, зміни регулювання? А що як замість штрафів контроль, замість ризиків автоматизація? RegTech та SupTech не майбутнє, це вже реальність. І саме час її впровадити. Що це таке? RegTech – це регуляторні технології, простіше кажучи, цифрові інструменти, які допомагають вам відповідати вимогам законодавства. Це автоматизація KYC/AML процедур, моніторинг транзакцій, створення звітності в один клік. SupTech – це технології, які використовують самі регулятори – НБУ, Держфінмоніторинг, податкова. Вони бачать усе. І саме тому ваша система має бути прозорою, контрольованою, без помилок. Саме для цього потрібен RegTech. Для кого це потрібно? Якщо ви не банківська фінансова установа, цей меседж для вас. Страхові брокери, фінансові компанії, ломбарди, кредитні спілки, факторингові, лізингові компанії – усі під наглядом НБУ. Нові вимоги до звітності, фінмоніторингу, санкційних списків, ризик-орієнтованого підходу вже тут. І якщо ваша компанія не відповідає, це ризик штрафів, зупинка діяльності, кримінальна відповідальність. Але RegTech – це рішення, це контроль, превенція, захист. Що ми пропонуємо? Ми юридична консалтингова компанія, яка впроваджує RegTech підхід у фінансовий бізнес. Ми не просто консультуємо, ми створюємо систему. Аналізуємо ваші бізнес-процеси, проводимо аудит відповідності вимогам НБУ, розробляємо технічне рішення спільно з IT-партнерами, налаштовуємо автоматичні перевірки, звітність, контроль ризиків, готуємо до перевірок і супроводжуємо вас юридично. Ваш бізнес під контролем, без зайвого стресу. Впровадження RegTech – це не витрати, це інвестиція у спокій, стабільність і розвиток. Залишіть заявку, і ми покажемо, як RegTech працює саме у вашій компанії. Регулятор вас бачить. Покажіть йому порядок.